Вітаю вас, дорогі мої співрозмовники. 2 дні я вже з вами не спілкувалася, бо не почувала себе достатньо добре. Сьогодні я змушена вже таки встати з ліжка. І коли я подивилася в вікно, побачила такий вигляд: голубе небо, білі хмаринки, зелені дерева. Ось такий пейзаж мені відкривається з вікна моєї спальні. Навіть і не скажеш, що це в великому місті. Хочу подякувати вам за ваші коментарі і за запитання, на які я також даю відповідь. Але хочу також зазначити, що те, що я розповідаю, це тільки маленька вершина того великого льодяного айсбергу, який виник у наших стосунках між мною і моєю донькою. Я, проаналізувавши все, тому що не можу зрозуміти, чому таке ставлення виникло до мене, але аналізуючи, почала розуміти, що почалося все, мабуть, із того, коли я не дозволила продати в Україні квартиру, яка була куплена мною для моєї доньки, і тобто більше для моєї внучки, яка, коли підросте, буде мати потребу в фінансах, зможе її чи продати, чи жити в тій квартирі. Після того, коли моя донька кілька разів мені заявила, що мамо, треба квартиру продати, я сказала ні, і все почало котитися кудись. Ну, що я можу сказати? Я не роблю себе жертвою і не знімаю із себе провину за те, що я її неправильно виховала. Але згадую слова моєї прабабусі, які мені запам'яталися, коли я ще була маленькою, а вона вже була в досить солідному віці. Вона говорила, що доброго бити не треба, а поганому і бійка не допоможе. І вона мала рацію, тому що мені здається, що я не вчила дитину бути жорстокою, поганою. Я їй бажала тільки добра. І все це, що я для неї робила, я робила з любов'ю. І навіть те, коли я зараз бачу і розумію, якби я не підтримувала її матеріально, фінансово, вона, мабуть, мою внучку віддала б в дитячий будинок, в притулок, тому що вона не працювала і коштів у неї на утримання дитини не було. Ну, сталося, як сталося. Не звинувачуйте мене. Дякую всім.